Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися полонені. Чи є хоч щось, що заважає обміняти, повернути всіх військових, цивільних людей, жінок, дітей, що знаходяться в полоні, у російському полоні. Ну, тут вони об, об, а, дурили, обманули. Ну, це маніпуляція така. Вони щось з дітьми роблять. Дуже будуть обміни. Верховний суд, на це впливають весь світ. Будуть обміни. Все одно їм не вдасться. Це, а, маніпулюють як вид агресії. Заперечую, залякують. Заперечую. Світ просить. Зараз вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути людей. Заперечую, більше ворог не має жодної причини тримати військових, цивільних людей у полоні. Всіх українців віддають, обмінюють. Буде так, буде так, буде так. Більше немає нічого, що заважає обміняти, повернути людей із російського полону, і дітей, і жінок, і військових, і цивільних, і про тих, що відомо і невідомо. Буде так, буде так, буде так. До повернуться всі в Україну, до своїх близьких. Перекриваю, перекриваю. Більше ворог не має змоги маніпулювати полоненими. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть повернути в Україну всіх людей, що знаходяться в російському полоні, дітей, жінок, цивільних, військових. Більше не може Росія, не має змоги тримати полонених, віддають, обмінюють всіх на всіх, повертають в Україну. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, будь ласка, заберіть всі перешкоди.
Прошу захисту для полонених у полоні, більше немає агресії і жорстокого поводження. Буде так, буде так, буде так. Та будуть захищені полонені у полоні повністю, буде так. Ну, буде все сказане, здійснено. Так, треба. І людей врятують із полону. Буде так. Дякую за увагу.